Я апостольський нунцій, тобто представник папи Лева, але тут в Україні головне нам бути разом всім, і православним, і католикам, і представникам євангельських церков, і єврейських, і мусульман, тому що коли ми, ми роздумуємо, ви, ви, нам молитвам важлива, захищ-, щоб захистили себе і наших сімей. І ми тут, тут спілкуємося сьогодні про, про сім'ї, про, про родини, про батьків, про навіть наших прабатків. І коли на нас, на нас всіх нападають люди не тільки зброєю, але й ідеологією, це завжди я під, е, повторюю, це є трішки сатаністська війна. І проти такої війни ми не маємо можливості захищатись тільки людськими силами. Тут нам потрібно, щоб Господь нас захистив, щоб Він працював. І, і тоді, що молитву тепер? Я вибрав молитву, яку блаженніший Любомир Гусар е,